Нехай це дивно, але хочу порівняти тебе з містом і скажу, що ти Київ, бо кохана. Коли продовжу, то ти будеш Львовом, бо люба, бо єдина і жадана. Колись відчуєш, що ти Мелітополь, миліш за тебе просто не буває, або десь трошки навіть Севастополь, бо сила моя – це твоя любов без краю. Якщо ти злишся, ти неначе Буча, але за порівняння це не серця. Коли смієшся, ти немов Бориспіль, бо здатна окриляти кожне серце. З тобою дуже тепло, як в Одесі, і затишно, немов у Чернівцях. З тобою поруч я в прикольній п'єсі, де все як завжди, на своїх місцях. Нехай сьогодні кожен не на місці, нехай в містах за свято тиха днина, але натхнення є, є добрі вісті. Знай, ти і діти, ви є моя Україна.